Інвестиційно привабливе, туристичне і комфортне для життя. Такі перспективи вбачає в Івано-Франківську не лише місцева влада, а й бізнес-сектор. Андрій Семанів, голова бізнес-асоціації Івано-Франківська, запевняє, підприємці готові докласти зусиль, аби усе це наблизити до дійсності, адже й самі зацікавлені в успішності міста, де будують власну справу.
Для того, власне, і активний бізнес Івано-Франківська створив цю громадську спілку «Бізнес-асоціація», щоб всі питання, які стосуються бізнесу в місті Івано-Франківську, спільно вирішувати. Одним з основних напрямків нашої діяльності є стратегія розвитку Івано-Франківська.
І тут інтереси бізнесу і міської влади як ніколи співпали. Наприкінці минулого року Івано-Франківська мерія саме затвердила стратегію розвитку міста.
Ми розпочали були розробку стратегії Івано-Франківська. Звісно, що дещо було призупинено це розробка в зв'язку з військовим станом, з військовими діями, але для нас дуже важливо, щоб зараз продовжувалася ця робота, і вірю в те, що Івано-Франківськ спільно разом з нашим бізнесом стане кращим.
І задля цього офіційно закріпили свою подальшу співпрацю меморандумом. Обговорили план дій, ключовим у ньому стали, зокрема, транскордонні програми, а ще розвиток індустріальних парків та промислових зон в Івано-Франківську.
Індустріальні парки навіть в умовах того законодавства, яке існує зараз в Україні, дуже привабливі. Там є і податкові пільги, і різні преференції для резидентів таких парків. Нам дуже важливо долучитися до цих транскордонних програм, які існують в місті, тому що грантова історія, грантовий досвід міста важливий. Це завжди є визначальним в визначенні переможців і заявок на гранти. У нас є ідеї, ми готові вже мінімум 3 ідеї подати на ту програму Україна-Польща, яка відкриється. Ми закликаємо і просимо місто використати можливості міст-побратимів, так званих, створити з них амбасадорів нашого міста для того, щоб ми знайшли точки дотику і знайшли точки зростання. І ми готові так само в це включатися, у нас так само є ідеї.
Для мене ключове, щоб цей меморандум просто не залишився на папері, а щоб це був справді дієвий інструмент нашої співпраці, який приведе до розвитку бізнесу в місті Івано-Франківську. І, в принципі, бізнес хоче, щоб місто було інвестиційно привабливе, щоб зароджувалися нові бізнеса, щоб бізнес міг розвиватися в місті, що все це приведе до покращення якості життя наших мешканців.
До практичних кроків готові, запевняють у міській владі. Головне, аби обидві сторони належно пройшли усі етапи на шляху до реалізації ідей, а вони не завжди прості.
Це є площа земельної ділянки правильної форми не менше ніж 10 гектарів, доступність комунікації, відповідно, містобудівна правильна документація, інші моменти. Це якби один аспект. Другий аспект, що Ну, так само зрозуміло, що повинна враховуватись думка громади, так, і ми так само якби виходили з цього. Ну і вже в майбутньому, так, коли ми спільно будемо розробляти цю концепцію, то я думаю, що думка міста це буде думка про те, що індустріальний парк в тому визначенні, якому ми його бачимо, це є трудомістке виробництво, це є в ідеалі високотехнологічне виробництво, ну і зрозуміло, що це є екологічне виробництво, тому що це те, що найбільше якби турбує мешканців громади.
Івано-Франківськ нині став прихистком для понад півсотні релокованих підприємств. Відтак у місті починають оживати навіть ті галузі, яких до війни і в планах не було. Тож забезпечити сприятливе середовище для розвитку бізнесу – завдання номер один для місцевої влади. Ірина Калинчук, Генадій Томнюк. Новини на «Вежі».